Добрий день, шановне панство, з вами, як завжди, Олег Магнат. Продовжуємо шлях до вершини у грі F C Mobile. Сьогодні ми продовжимо збирати фрагменти. Для цього потрібно, якщо у вас є зайві кристали, заходимо у магазин, на вкладку «Рекомендується», вибираємо вкладку за три тисячі кристалів. Нам випадає бонусний сто п'ятий ігрок, і у галереї ми потім його скинемо і наберемо додаткові фрагменти для гри. Якщо є дві тисячі п'ятсот, то можна спробувати ще на дві тисячі п'ятсот взяти кристали, і нам випадає бонусний ігрок. сто одинадцятий нап, це Клоуз, білі-бам-білі, публіка морали, не можу я цього витримати. Вау! Сьогодні продовжуємо грати шлях до вершини. Закриваємо дві вкладки розвідки новачок та два матчі. На етапі забираємо дві виконані вже вкладки і додаємо фрагменти до своєї галереї. Давайте з цього составу зберемо гравця п'ять нуль. Кожну добу ми збираємо сімдесят жетонів. За два дня у нас було сто сорок, на третій день у нас сто десять, але ми їх використовуємо по стольничку. Генеруємо гравця п'ять нуль за сто жетонів. Нам випадає лівий захисник сто одинадцятий Марсело. Перша історія у нас чорний чемоданчик, його просто забираємо до себе, все то, що там у ньому знаходимо. Ну а друга історія — це матч, який, е, само собою зрозуміло, що ми виграємо. Відкриваємо наш потаємний жовтий ящик цього гравця та й отримуємо кристали та монети. І залишається нам відкрити ще чотири вкладки, ще чотири гравців у історії великих футболістів. Шановне панство, не забуваємо перейти на головну вкладку. У історії великих після розблокіровки наших двох гравців ми можемо відкрити теж жовтий чемоданчик, у якому є десять фрагментів. Шлях до вершини. Заходимо у обмін, фрагменти шлях до вершини і наших зайвих гравців, які нам не потрібні. Робимо обмін на фрагменти. Таким чином ми збираємо купу-купу додаткових фрагментів для того, щоб вибрати нашого е, потрібного нашій команді гравця. Не забуваємо зайти на вкладку «Шлях до вершини» та позабирати все, що там поназбиралося. Та загляніть ще на вкладку «Від газона до вершини», там теж треба все зібрати. На сьогодні усім па, з вами був Олег Магнат.